Що таке біокомпозити з конопель?
Коноплі можна використовувати у виробництві біопластику. Правильно перероблене волокно, правильно вирощене волокно, воно міцніше за кевлар. Біокомпозит конопляний, знову ж таки повернемося, екологічний продукт. Для того, щоб його створити, тобі не потрібно використовувати ту кількість хімії і, знову ж таки, починаючи з вирощування, тому що коноплі потребують менше засобів захисту, так як вони антибактерицидні і самі себе захищають. А вони потребують менше мінеральних добрив. Коноплі збагачують ґрунт, коноплі витягують на себе радіонуклід. Колись американські вчені приїжджали в Україну після аварії на Чорнобилі і пропонували вирощувати навколо коноплі через те, що вони повністю витягують на себе радіоактивні метали, важкі метали. Що продає агровиробник, виростивши промислові коноплі? Товарне зерно, яке у вартості там за тонну від 60 до 80 тисяч у цьому році гривень, плюс конопляна солома, 300, якої з гектара ти отримуєш там від 3 до 5, 7, 8 тонн, залежно від сорту, який ти сієш. І вартість цієї соломи в Україні, наприклад, сьогодні там близько 120 євро тонна. Зерно 60-80 тисяч тонна, солома близько 120 євро тонна. Первинне волокно сьогодні торгується близько там 500-600 євро за тонну вже в Європі. Це я говорю без логістичних втрат. І конопляна костриця від 250 до 350 євро, а навіть були пропозиції закуповувати по 400 євро за тонну. Через 2 роки буде набагато складніше. Навіть через рік буде складніше, тому що ми вже сьогодні бачимо, як починає ринок розвиватися. Агровиробник сьогодні шукає для себе нові ніші. Він розуміє, що на соняшнику, кукурудзі і сої далеко він не поїде.